В цілому і бізнес, і громадяни України раді прийняттю нового митного кодексу і з нетерпінням чекають його вступу. На засіданнях громадської ради ми неодноразово обговорювали його особливості. Не буду зараз повертатися, але в будь-якому випадку він передбачає значне спрощення митних процедур, і це якби тішить. Україна має шанс, має можливість. Власне, це якраз і є та причина, із-за чого країни борються за проведення таких великих якихось спортивних заходів. Перш за все, показати, підвищити свій імідж. Очікується від вісімсот тисяч до мільйона громадян. І якщо виходити з того, що засоби масової інформації європейські розказують про Україну всякі там страшилки, то е, самі знаєте, про що показують наші телебачення і пишуть. То е, люди, які прийдуть сюди і побачать, насправді будуть тими першими провідниками е, до, я сподіваюся, більшої інтеграції, більших економічних зв'язків, інвестицій і так далі. А, власне, все для цього готується. Ми також досить детально обговорювали підготовку до наших митних органів, прикордонних, до того, як ми зустрінемо наших гостей. Віриться, або дуже хочеться вірити, що ця посмішка таки включиться. Насправді приведений в порядок кордон, і що безумовно важливо, бо якщо в Німеччині чи в Австрії вкласти в джі пі ес інформацію про там Київ, то він поведе таки через наш кордон, якщо там не найближчий, а найшвидший шлях закладений. І тому очікується така велика кількість туристів. Я бачу, що і по дорозі до Києва облаштовуються стоянки, встановлюються різні там якісь дерев'яні споруди, конструкції, для того, щоб люди, які будуть подорожувати, могли там зручно почуватися.